Загинув у боях під Харковом, Донеччиною, Луганськом. Так починається розповідь про кожного полеглого героя. І таких історій тут понад сотню. Усіх цих хлопців і дівчат об'єднує не лише війна, їх об'єднує великий спорт.
Тут представлено 99 робіт, але після того, як уже проєкт був запущений, ми дізналися, що ще 5 спортсменів загинуло. І мені би дуже хотілося, щоб ця цифра зупинилась. Але, на превеликий жаль, таку ціну ми платимо сьогодні за наше майбутнє і за існування нашої держави.
Кожен із цих хлопців спортивну арену без вагань замінив на бойову. Серед них і наш земляк, майстер спорту України із гирьового спорту Віталій Морозов. Чоловік родом із Андрушівки Житомирської області. Він із 2010 року служив у лавах Збройних сил, воював у зоні ООС, а коли почалося повномасштабне вторгнення, став на захист столиці. 7 березня позицію Віталія обстріляли із мінометів. Він отримав поранення і, попри зусилля побратимів урятувати його, у всіх трьох ворог поцілив удруге. Подивитися уже на чорно-білі фото своїх знайомих приїхав спортивний коментатор Дмитро Лазукін. Каже, стояти тут боляче, бо ж більшість хлопців знав особисто.
Більшість людей, які там виступали які загинули, кікбоксери, джитсери, борці, боксери, більшість з них я коментував їхні поєдинки, коли вони виступали на тих чи інших змаганнях. Тобто я бачив, як вони боксують, як вони борються, як вони проявляють себе як особистість.
Кількома деталями про героїв, які знають лише рідні, коментатор поділився із нами.
Женя Ралдугін, наприклад, він займався бразильським джиу-джитсу. Він загинув, причому, що це була така всебічно розвинута людина, дуже цікаво. Він писав книжки, він був талановитий у володінні словом і водночас любив боротьбу. Так, і тому, відповідно, пішов воювати і, на жаль, не повернувся з війни. Джунківський Олексій, тренер з боксу, якого розстріляли на Київщині, ну, просто в його спортзалі. Це був такий от дім для всіх. Це місце, куди приходили і де могли сказати молоді хлопці щось тренеру, що вони батькам навіть не скажуть. Тобто це була така людина з широкою душею. Дуже
Тут же згадує історію про Олега Прудкого, боксера, який входив до складу команди «Українські отамани» і виступав у всесвітній серії боксу. Каже, цей хлопець на рингу і в житті – дві різні людини і водночас справедливі.
От, здається, нібито така от грізна людина в рингу, так, Олег Прудкий, який там здобував перемоги за атаманів у всесвітній серії боксу. А спілкуєшся з ним, підходиш, ну от хлопець, який трошки соромиться, який от нібито ніяковіє, коли з тобою розмовляє. Навіть перемагаючи, коли він здобував перемоги, він ніколи не вихвалявся, не показував свої біцепси, не казав, що я там суперчемпіон. Він завжди дуже так з повагою ставився до суперників, при тому, що дійсно, ну, всередині нього жив такий справжній воїн.
Дуже, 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 мені здається, показово, що багато хто проявив себе з цих хлопців саме от під час війни. Тому
Тут є історії про дівчат-спортсменок, які загинули від ворожих ударів, поки мирно спали у своїх домівках. Катерина Дяченко – гімнастка, і їй назавжди 11. Разом із нею від рук рашистів загинула уся її родина – батько, мати та брат. Людмила Чернецька професійно займалася бодібілдингом. Згодом вийшла заміж, завагітніла, однак їм із чоловіком так і не судилося потримати маля на руках. Усі вони загинули 23 квітня під час ракетного обстрілу Одеси. Прочитати історії янголів спорту прийшли студенти місцевого коледжу. Хлопці кажуть, герої, яких тепер можна побачити лише на фото, для них приклад.
Вони показують приклад, за що треба стояти, за свою країну, за свою батьківщину. Це люди, які допомагали тим, хто не міг нічого зробити. Це люди, які померли заради нашої країни, які захищали нас.
Тут же посеред приміщення є так звана книга пам'яті, у яку кожен із відвідувачів може написати кілька теплих слів батькам полеглих героїв. Це, звісно, не втішить рідних, утім, ми маємо показати їм, що кожна втрата – це втрата не лише для них, а й для кожного українця.
В Києві на цю виставку прийшли батьки, вони прийшли з медалями, і для них це той біль, який і сльози, які я не знаю, що можна з цим зробити, з цими емоціями. І для них дуже важливо, щоб вони одні, і для нас це важливо, щоб вони одні не залишалися от в цьому болі. Та? От ми всі маємо, мабуть, якось цей біль підняти в небо от в образі якихось лелек, щоб ми всі пам'ятали про це. Потім ця книга, вона має їздити всіми містами, і потім батьки можуть прочитати про наші емоції, як ми це сприймаємо. Це надзвичайно важливо. Щоб ніхто не забув, щоб кожне життя ми пам'ятали, хто це був і за що він його віддавав.
До 12 листопада історії про героїв будуть у Житомирі за адресою Майдан Перемоги 7. Згодом вони мандруватимуть містами України та Європи. Історії також можна почитати на сайті «Реквіємі» Спортивного комітету України «Янголи спорту», який доступний українською та англійською мовами. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.